Вітаю всіх! Я хочу спеціально таке відео зняти, тому що з цією проблемою буде, я більш чим уверений, що будуть стикатися ті владельці тракторів саморобних, котрі мають ставити коробку ГАЗ п'ятдесят один. Я в прошлому відео показував, які у мене були проблеми. Значить, на цьому вторичному валу коробки передач стоїть от така цапфа. І сюди, ви не дивіться, це я вже вкрутив сам оці болти. І сюди вкручуються, вкручуються болти з мелкою різьбою. І ці болти з мелкою різьбою тримають кардан. І є така особливість у ГАЗ п'ятдесят один. Всі водії жалувались завжди, що у них е, прослабляються ці е, болти, які тримають кардан. От, і їх е, періодично потрібно підкручувати. І от коли я взяв цю коробку передач, а у мене теж попередня коробка передач на, на, том, на цьому тракторі, який вже є, то у мене були розбиті гнізда. Тобто болти розкручувались, прослаблялись, розбивало гнізда. І зараз практично е, закрутити туди е, самі болти не представляється можливим, тому що е, вони тримати не будуть. Як я хотів зробити? Я хотів зняти тормоз. Покажу железякою. Оцей тормоз. От, стояночний, ручний. Е, і в оцю цапфу, оцю цапфу закрутить болти. Тобто, якщо ми знімемо стояночний тормоз, то вона буде у нас відкрита. І я сюди болти закруч... заводив і прикручував. Ось у нас відрізаний фланець із кардана, прикручував цей фланець. Так я зробив на цьому тракторі, котрий в мене зараз працює. От. І в цьому я хотів теж знімати і робити примір е, так же само, або хотів приварити ось сюди гайки з цієї сторони. Гайки, щоб можна було вкручувати е, свіжі болти, по, і щоб стояли свіжі гайки, щоб Не було ніяких проблем. Але мене підписник один в коментарі, дякуючи йому, підказав одну дуже хорошу ідею. Не закручувати гайки і не ставити сюди гайки, не приварювати, а завести гай, болти. От, і таким чином вони будуть ось таким образом е, готові для того, щоб прикручувати е, кардан. Е, ви знаєте, це дуже інтересна, цікава ідея. Я йому дякую, ще раз говорю, за цю ідею, тому що <clears throat> практично я тепер е, можу залишити е, ручний тормоз без всяких проблем. От. Але я дещо даже е, усовершенствував цей процес. Е, Зараз я розкажу як. Значить, що я зробив? <clears throat> Я сюди почав заводити болти, а ці болти так не заведеш, тому що тут мелка різьба. А тут ці болти мають обикновенну, звичайну різьбу. От. <clears throat> Тому тут два виходи було: або ці розсверлювати ці гнізда, на яких ставляться болти, або нарізати нову різьбу. І ось я пішов по такому іменно сценарію. Я взяв отакий мечик. Оце мечик з цією от різьбою, который зараз, которых от на цих болтах, це звичайна різьба. От, і нарізав різьбу в цьому фланці поверх прослабленої цієї мелкої різьби. Це дуже легко вийшло і дуже, як кажуть, гарно вийшло. І я взяв і закрутив прямо <clears throat> у цей фланець уже болти. Вони легенько пішли. Таким чином я нічого не прослабив. Зараз сюди стає ось фланець заднього моста, я говорив, що я його відрізав. Ось зараз він стає чітко сюди. От зараз чуть-чуть з натягом, що і треба було. Ось і для того, щоб ці болти у нас не, не розкрутились, і щоб коли ми будемо закручувати, відкручувати, щоб не було ніяких проблем, щоб вони не повертались, я поприхвачував сварочкою.
Але є теж одна така особливість. Я їх то позакручував гарно, але мало ли що. Щоб не повело ці болти, тому що нагрівається желізо, хто його знає, як воно себе поведе. Я вставив ось цей флянець, отак, десь на кілька сантиметрів. От, і <clears throat> варив уже, коли цей флянець кардана був, знаходився на цих болтах, щоб болти не повело нікуди. І таким чином, ось я <clears throat> вже практично вийшов із цієї ситуації. От в мене готово, готове рішення. Тепер залишилось ставити, ставити цей флянець в коробку, закручувати гайку, стопорить, і можна прикручувати кардан. Причому кардан можна, я дов, досить довгі болтики поставив, кардан можна прикручувати таким чином, щоб навіть поставити контргайку. Тобто дві гайки. Одна буде основна тримати, а друга буде вже як контргайка. Ось таким чином можна вийти з цієї ситуації. Я думаю, що буде корисно тим, хто ставить з грузових автомобілів коробки передач і котрі стикнулися з такою проблемою. Тож я ще раз повторю, що в мене зараз я повністю вирішив всю проблему. От буду ставити і ручний тормоз в мене залишиться, і все буде е, гарно триматись, нічого не розкрутиться і ніяких проблем не повинно бути взагалі.